Огляд вже збудованого будинку. Це двоповерховий сто тридцять п'ять квадратних метрів, ділянка п'ять соток. Знаходиться село Віта-Поштова. Це дев'ять кілометрів від Києва по Одеській трасі. І, власне, зараз я покажу, як він виглядає ззовні і всередині. Значить, по комплектації, які ми будинки здаємо. У нас, значить, показую, є відкатні ворота, є хвіртка, забетонований заїзд для трьох або навіть чотирьох автомобілів, переливний септик яма з люками, підведено по комунікаціям десять кіловат, ДТЕК прямий договір. Це електроенергія і є скважина. Далі покажу. А ось, власне, територія. Нагадую, п'ять соток. Зараз обійдемо будинок з лівої сторони. Значить, по конструктиву у нас утеплений він мінеральною ватою, сто міліметрів вата. Також у нас утеплений цоколь, оздоблений такою мозаїчною штукатуркою. Газоблок триста міліметрів товщиною. До речі, вату покажу яка. Ось сусідній будинок будується. Це також ми будуємо сто шістдесят квадратних метрів, ділянка дев'ять соток. Таким чином вата, газоблок. І он видно всі перемички, видно, армопояс. Другого не видно, він там є. Так само на даному будинку тут два армопояси, один зверху, один під перекриттям. Перекриття в нас залізобетонні плити. Так, обходимо з лівої сторони. У нас тут відстань чотири метри. Показую, який ми будуємо забор. Це профлисти і фундамент з бетону і з арматурою, залізобетону по периметру всього участка. Так, показую, зараз відійдемо. І ось так виглядає будинок заднього двору. Також оздоблення частково з клінкерної плитки, з затіркою темною. Вікна, як видно, антрацит колір, вікна великі, деякі можна назвати навіть панорамні. Забетонована є тераса. Це вихід з кухні вітальні. Такий задній дворик. Це ми приберемо. Це, самі розумієте, що це за архітектурна форма мала. Назвемо її МАФ. От. І ось виглядає цей будинок. Це вже з правої сторони. Так, це у нас скважина. Тут сорок вісім метрів. Вода вже заведена, труба заведена в будинок.
Територія ззаді і з правої сторони. Нам вийшло залишити декілька дерев, одна береза і дві сосни. Там також є на сусідній ділянці сосни, тому тут так з деревами. Є також спереді у нас шматочок діляночки. Тут можна зробити клумбу, навіть поставити бесідку. Ну, хто що захоче, можна там бесідку поставити. І обійшли ми будинок. З правої сторони, до речі, у нас ми робимо дах із клік-фальцу. Ось подивіться, як на сусідньому виглядає. Це такий самий будинок, сто тридцять п'ять квадратних метрів з ділянкою чотири і вісім соток. І заходимо всередину будинку, покажу вам планування. Значить, двері у нас, двері у нас ось показую, які двері. З теплими порожками. Товщина профілю дверей і вікон у нас сімдесят шість міліметрів. Десь ось тут видно, ну, треба пошукати. Так, заходимо всередину. У нас тут це прихожа. Направо у нас топочна, доволі таки немаленька. Он та труба, про яку я казав, яку, яка заведена вода в будинок. Це резервна каналізація. З неї можна буде там стиралку, ну ще щось. Можна резерв також тут зробити, щоб стікало на всякий випадок. І заведена електрика десять кіловат, ДТЕК, прямий договір. Є віконечко, воно відчиняється. До речі, в кожному вікні в нас ми використовуємо такі підставочні теплі профіля, щоб не було промерзання. Також потім можна оце все загерметизувати. Спеціальні білі такі герметики, Стікс називаються. Так, ми ось тут заходили. Направо у нас, значить, топочна, наліво у нас гардеробна. Так, швиденько показав. Так, і проходимо далі. Наліво у нас санвузол першого поверху. Також в нього є е, каналізація, є віконечко, є вентканали в комин, який виходить через другий поверх і на гору. І проходимо далі. Прямо у нас житлова кімната і з правої сторони кухня-вітальня. Так, як видно, у нас залиті всі перемички, всі армопояса. А, значить, перекриття у нас плити, пере, плити багатопустотні. Це рігелями заливали, щоб це все по проекту. Як намалював проєктант, так ми все і реалізували. Значить, кімната. Кімната на першому поверсі. Тут тринадцять квадратних метрів. Є віконечко. Це в нас задній двір.
Так, виходимо з кімнати і наліво, коли ми заходили, то по праву сторону кухня-вітальня. З виходом на терасу. Ось тут от двері. Не будемо виходити. Е, також є віконечко. Там по плану у нас там кухня, там он каналізація. Е, тут можна розмістити кухонні меблі, тут можна обідній стіл, тут диван, тут телевізор. Ну, хто як побажає. І сходи на другий поверх. Піднімаємось. Сходи у нас широкі, шириною один метр. Це плити перекриття. Я казав, вони лежать на армопоясах. Також вони між собою плити зв'язані, бачите, арматурою. Там навхрест, десь не навхрест. Так, піднялися. Е, наліво. У нас тут, скажу так, три кімнати. Раз, два, три. Четверта — це санвузол. Значить, заходимо в кімнату наліво. Ось так вона виглядає. З одної сторони тут вища сторона, з іншої нижча. Але та, що нижча, вона два метри. У мене ось зріст метр вісімдесят. І оце от буде два. Таке велике віконечко. Воно також відчиняється на задній двір. Ось зверху подивіться, як виглядає. Там уже сусідній двір, такий самий будинок. Так, виходимо з цієї кімнати і заходимо в другу кімнату. Це ось ми піднялися. І друга кімната. Тут велике вікно, воно майже до стелі. Панорамне, багато світла, багато повітря, щоб гарно дихалося. Тут можна зробити спальню. Так, виходимо і в третю кімнату. Вона така сама по розмірам, як друга. Ось так само виглядає, тільки на іншу сторону. Так, по, по значить, утепленню дахової системи. Значить, це у нас парабар'єр, там у нас мінеральна вата двісті міліметрів, і зверху йде мембрана, а потім вже е, клік-фальц. Ось так от він виглядає, як на сусідньому будинку, який ми також будуємо. На нього огляд я зроблю пізніше. В тому будинку, значить, сто шістдесят квадратних метрів і ділянка дев'ять соток. І ось такий вигляд А, отут, до речі, ближче можна побачити. Це навіс. Ось так виглядає дах на цьому будинку. Це метал, називається клікфальц. Також є відливи металеві. І ось такий дворик і такий вигляд з віконечка. Ну, там, звісно, буде красота. Там також ми все облагородимо, буде дорога під'їзна сюди. Так, все. Це залишилось у нас ще одне приміщення. Це санвузол. Як я показував, з пе- з нижнього поверху санузла іде е, вентканали, вони йдуть в комин. В цьому санвузлі одинадцять квадратних метрів. Також є вікно. Ну що, на цьому огляд будинку буду закінчувати. Спускаюся на перший поверх. Начебто все вам розповів. Е, повторюся, нагадаю. Знаходиться це наше будівництво в селі Віта-Поштова по Одеській трасі дев'ять кілометрів від Києва. Ось такі будиночки ми будуємо. Це двоповерховий був огляд. Там у нас такий самий, там одноповерховий, я пізніше на нього зніму огляд. І ще один двоповерховий будинок. На цьому огляд закінчено. Кому будуть цікаві такі будинки придбання, для придбання, ми їх будуємо на продаж. Звертайтеся, пишіть, відповім на всі ваші запити.